Районної ради Чортків, Підволочиськ я більше не бачу. Мабуть, це неправильно, бо сьогодні питання переплітається дуже багато з кожним. І тому я закликаю керівництво обласної ради з пошаною і з повагою звернутися до наших колег. Ми робимо одну роботу. Тернопільська область – це є кожне місто і село, і це є ми з вами. Перше. Друге. Сьогодні порядок денний надзвичайно широкий, достатньо питань більше 60. Я від фракції інформую громадськість нашої області і на вас усіх присутніх, що кожен разом з колегами з інших фракцій працює, напрацьовує і кожного слова знаходить підтримку, яке вилилося в той порядок денний, який ви сьогодні маєте. І кожне питання архіважливе, однозначно. Але я за дорученням своєї фракції хочу озвучити, що в першу чергу звертаюся до нас, колеги-депутати, проголосувати це питання, яке стосується фінансування краю нашого. Питання під номером 361, номер його порядковий 9, внесення змін до обласного бюджету.